Зараз ми знаходимося в локації, дитяча локація, вона називається «Мобільна дитяча кімната». Це є проєкт Данського Червоного Хреста, який націлений на психосоціальну підтримку дітей, які тимчасово переміщені. Чим цікавий цей проєкт, чим він, скажімо, неординарний і незвичний? Тому що він саме налаштований на те, щоб дати дитині позитивні емоції, не розбиратися в тому, що сталося і як це сталося, і що має бути, а в тому, щоб дати зрозуміти їй, що вона є зараз тут щаслива, спокійна, в безпеці, і вона може спілкуватися, вона може жити, існувати, радіти життю, радіти тому, що бачить навколо себе. І саме основне – це підняти свій рівень стресостійкості, щоб вона розуміла, як з цим не боротися, а просто його приймати і правильно направляти в вірне русло. Ми дуже вдячні за те, що нам надали цю кімнату, нам надали це приміщення. Благодійний фонд SOS «Штаб громадянської оборони», з яким ми підписали меморандум, з яким ми вже розпочали, скажімо, нашу таку плідну роботу і надіємося, в майбутньому далі будемо працювати. А так як зараз розпочався проект «Дітям війни», ми також долучилися до цього і будемо проводити заняття з дітками, які приїхали. Це будуть заняття мовленевих вправ, фізичних вправ та творчих вправ, тому що дитина має не тільки сісти і щось поробити руками, а дитина має розмовляти, дитина має щось знати, спілкуватися з однолітками, дитина має правильно дихати, правильно рухатись. Основа цього проекту є те, що дітки, тобто, роблять те, що їм хочеться. Якщо, наприклад, не хочуть, не хоче щось він робити, дитина не хоче щось робити, там, чи нема настрою, чи щось не, не влаштовує, чи щось не подобається, чи щось не виходить. Вона просто собі може піти попити чай з печивом надається. Не хоче, в нас дуже гарні є напольні лого, м'які, антистресові іграшки. Вони собі підуть, ляжуть, полежать, пограються з іграшками. Звичайно, на, працює дуже гарна команда волонтерів, які є дійсно фахівцями своєї справи, які просто люблять дітей і дарують їм, ну, позитивні емоції, вміють з ними спілкуватися і вміють з ними працювати. Перед тим, як працювати в цьому проєкті, волонтер обов'язково має пройти певний тренінговий курс.
Я вам тако відкрию його чуть-чуть, тако трішечки, бачите, отам щось таке, бачите, таке якесь кучеряве, непонятно що там, да? Ви подивитеся, добре?
Даємо ще до Насті. Дві Насті. Я кому-то подарю.
Це рюкзачки від Данського Червоного Хреста. Тому що в нас в, в самому переліку цих заходів, в гайді цих заходів, у нас передбачені певного заняття. Тобто це не просто так, знаєте, собі проект, де ми всі граємося. Є певна розробка методична занять. Це не є рюкзак канцелярського товару. Це рюкзаки, які мають наповнення такого антистресового характеру. Це м'які іграшки, це є фломастери, олівці, розмальовки, це є ігри, це є різні такі картки, які є таке на психологічне розвантаження. Тобто дітки можуть з цими рюкзачками працювати і діти, і батьки. Тобто це є рюкзак психосоціальної підтримки для родини. Як і дитина може сама цим рюкзачком гратися, займатися, так само це може бути робити вся родина. Знову ж таки, ці рюкзачки таку дають, знову ж таки, позитивну емоційну стабільність для родини. Дуже цікавий проект. Ми надіємося, що ми надалі з нашим партнером, благодійним фондом SOS, будемо далі працювати. І дійсно будемо дарувати діткам, ну, цікаві позитивні емоції.